Вітаю, вітаю, народ! Сьогодні я вам розкажу стару-стару байку. Це, ну як, фактично це правда, це не невидумана історія. І я ту історію чув колись в дитинстві від старших людей, але то було давно, і я за неї забув. А недавно зустрів одного свого підписника і земляка, і він каже: "Вася, в мене стільки історій є для твого Ютубу". І я кажу: "Слухай, давай, давай цього, я тебе буду записувати і показувати". Він каже: "Ні-ні-ні, розказуй сам, е- і навіть на мене не посилайся". Е- от. Кажу: "Та чого ти?" "Та ні-ні, ні, ні, ти, каже, там списки, е- списки учасників поліції за, за німців озвучував спокійно, то такі історії можеш розказувати спокійно. А я, каже, не хочу". Ну, діло хазяйське, але дякую. Е, бо навіть якби мені хтось ту історію нагадав, то я її так тільки основу знав. І так, вибачайте за предісловіє, але я розкажу вам тепер ту історію. Історія ця сталася в наших краях, а саме Кременецький Шумський район. Не знаю за тих часів, який то, то тоді ще й районів не було. Це була е, Волинська губернія, певне, Кременецький уїзд. Е, сусіднє село з моїм, село Фільварки. Так і назву, як воно називалося. І от там сталася така історія. Можливо, насчет села я трошки щось помиляюся, та то вже не столь важливо. Значить, така історія. В ті часи, а, а то були часи так років, може, зо сто назад, може, чуть більше. Ну, коли в нас тут та була царська Росія, напевне. Але що люди досі пам'ятають ту історію. В ті часи на зарібки їздили люди так само, як зараз їздять. По всьому світу. І з нашого краю масово їздили в Канаду, в Америку. То не є секретом. Наприклад, в моєму рідному селі до сих пор є родина, яких прозивають в селі мариканцями. А чого мариканцями? Бо їхній прадід їздив в Америку, заробив гроші, вернувся і став таким одним з найбагатших людей в селі. От. Е, і тут подібна ситуація. Була сім'я, батько, жінка і син. Син трошки так підріс, захотів поїхати на зарібки десь, напевне, в Канаду, ну десь дуже далеко. Поїхав, І в ті часи зв'язком було трудно, письма були, ем, дорого письма було відправляти, та й багато було неграмотних людей, ще один фокус. Коротше говоря, від того сина перестали приходити звістки, і якби батьки собі так посчитали, що той син вже десь неживий, напевне. Якось так з часом вийшло, що у них знайшлася ще одна дитина. Ну як, родилась дитина. І вони вже такі раді, що є хоч кому їм буде кому їх доглядіти до смерті. Вони собі жили, жили як звичайні люди, жили, поживали, добра наживали. Пройшло з тих пір, як цей поїхав на заробітки, певне, з пару десятків років, ну так, що та дитина ще була е- мала, ну, може, років двадцять пройшло, може, п'ятнадцять, знаєте, ну, в то історія якби не уточнює. Ну, але ситуація така, що, значить, одного разу приходить, а в ті часи, в ті часи, та не тільки в ті часи, я ще такі часи пам'ятаю, що то було таке звичайна справа, ходили люди е- пішки десь, допустим, там з одного міста в інше. От е, я йду, наприклад, через е, село, застає мене ніч в якомусь селі, і я прошуся до людей переночувати. Ще якщо то влітом, то десь там собі тихенько десь в полі під якоюсь стиртою ночували. А вже якщо похолодало, то вже так не переночуєш, то просилися до людей, і люди пускали переночувати. Безплатно, просто ще й повечеряти давали, знаєте, таке о. Просто така, такий був звичай. І от, значить, одного разу е, приходить, е, значить, до тих господарів, що їхній син то пропав на заробітках, приходить якийсь чоловік, значить, батьки десь в полі, батько з мамою, вдома та дитинина, дитинина, дитина та, ну, вона вже, напевне, я не знаю, чи хлопчик, чи дівчинка, то теж не, не уточнюється, е, вже таке, ну, сообразительна дитина була, знаєте. І то приходить якийсь чоловік чужий, так і так, розпитує, хто ти така, а хто твої батьки, а як ваша фамілія. А дитина, як дитина, щира все розказує, все як має бути. От. Ну і ближче діло до вечора, проситься той чоловік до... переночувати, до хати. Ну, дитина пустила того чоловіка до хати. І той чоловік так е, е, не, розка... не, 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 не каже, хто він такий. От. А це фактично був їх той син пропавший. І зробив він таку дурницю, значить, він показав тій дитині, що він має всякі подарки дорогі і що він має багато грошей.
От. Ну, дитина як дитина, значить, десь ті батьки були далеко в полі. І вийшло так, що е, поки вони вернулися з поля, може, де в сусіднє село до млина їздили, чи, ну, всяке може бути, так, що вони пізно вночі повернулися додому. А той чоловік ліг спати і заснув. Е, ну і приїхали батьки. Дитина каже, так і так, ото прийшов якийсь чужий дядько, розпитував все за вас і так далі. А він каже, такий багатий, в нього стільки грошей з собою, всяких подарків таких гарних. От. Ну, батьки десь там до тої торби, а там справді багато грошей. Що вони, знаєте, придумали? Вони взяли того, того чоловіка, забили. Як вони там його забили, не знаю. Одна версія зарубали сокирою, друга, ну, коротше, забили і тихенько десь в садку закопали до ранку. І сидять довольні, грошей купа. Але діло в тому, вони не знали, хто ж то такий. Він, він, він хотів зробити, як то кажуть, сюрприз батькам. Але діло в тому, що він в село повернувся не сам, а з колегом. Ну і пройшло пару днів. Та той, вони як прийшли в село, той колега пішов до своїх, той до своїх. От. Так значить, той колега приходить до тих батьків. Скаже, слухайте, а де там той, будемо говорити, Іван? Який Іван? Ну як який Іван? Ва, ваш син. Ті вилупили очі, який наш син? Так як ми ж отого на днях з Канади з ним приїхали, він прийшов, ми розійшлися у вас коло воріт. Ті вилупили очі, і яким чином вони призналися в своєму гріху, в своїй біді, не знаю. Но факт тому, що ту сім'ю відправили на каторгу, ну не знаю, чи дитину, але батьків це напевне. І от що така біда, що вони свого рідного сина за гроші забили. Ну, в тій справі, звичайна справа, і він, що, що він фігньою страдав, чого не признався зразу. Ну, але ж люди спокусилися на, на такі легкі гроші і зробили отаку біду. Свого рідного сина забили і поховали в своєму саду. Отака стара-стара історія, яку я чув дуже давно, а недавно мені нагадав мій підписник. І ще мій підписник обіцяв мені так подібних історій розказати багато. Так що підписуйтесь на мій канал. Такі історії ще будуть і будуть, і подібних ще буде багато. Їх було багато. Треба тільки вміти слухати і хорошу пам'ять мати. Ну, на рахунок пам'яті, то зараз є YouTube, TikTok і так далі. А слухати то вже діло таке хазяйське. Бувайте здорові! Що ви скажете насчет такого, такої історії? Як ви думаєте, правдива історія чи видумана? Чи могло бути таке? А?
А може, в ваших краях щось ставалося подібне? Бо таких подібних, такої, таких подібних історій, пов'язаних з грішми і з такою трагедією, чогось колись дуже було багато. От. І, і вони, і ті історії переказувалися з покоління в покоління, переказувалися як такі страшні, страшні казки. Але це були правда, це були билини, це була правда, і таке ставалося з людьми. От така штука.